Що ж, друзі, зима прийшла не таку, як ми очікували. І це означає, друзі, що наші озимі в небезпеці. Сьогодні поговоримо на цю тему, і я підібрав для вас п'ять найпопулярніших причин, чому наші культури зимою можуть загинути. А саме це вимерзання, випрівання, льодова кірка, випирання і вимокання. Так що так, друзі, сьогодні говоримо ми не про те, як сажати, чи щось сушити, чи щось як збирати. Ми говоримо про те, як рятувати. А ви сідайте позручніше, не забувайте підтримати україномовний контент лайком, коментарем, підпискою. І ми починаємо. Вимерзання. Так, друзі, зимою вимерзання наших рослин – це дуже велика небезпека. Це той момент, коли вдарили сильні морози, але снігу ще немає. І, звичайно ж, ми всі знаємо, що сніг виступає в ролі ковдри, але якщо його немає, то ґрунт починає дуже швидко промерзати. І після того, як він набирає критичну температуру для нашої рослинки, вона просто лопає зсередини із-за промерзання. Давайте розглянемо цю проблему детальніше. Діагнози вимерзання наступні. Головний показник – це відсутність снігу при температурі нижче десяти-п'ятнадцяти градусів протягом трьох-п'яти днів. Перевірте ґрунт. Якщо він сухий і має глибокі тріщини, це означає, що мороз заходить прямо до кореня. Рятувальні дії тут наступні. Якщо снігу немає, ми повинні створити штучну ковдру. Терміново мульчуйте міжряддя соломою, тирсою, перегноєм або навіть сухим листям. Шар має бути мінімум десять-п'ятнадцять сантиметрів. Якщо у вас великі площі зернових, допоможе снігозатримання. Тобто розкидайте по полю гілля або встановіть щити, щоб впіймати навіть той мінімальний сніг, який випадає. Поради на майбутнє тут наступне. Обирайте морозостійкі сорти і дотримуйтесь глибини посіву. Пам'ятайте, добре підживлена фосфором та калієм рослина восени має вищу концентрацію цукру у соку, а отже замерзає при значно нижчих температурах. Випрівання, друзі, це одна з найболючіших бід для наших озимих культур. Ми можемо дивитися на товстий шар снігу і радіти, але насамперед проблема в тому, що під цим снігом земля ще недостатньо промерзла. І рослина помирає фактично за того, що вона ще не впала в стан анабіозу. Давайте більш детально розберемо випрівання. Діагнози у випрівання наступні. Це стається, коли сніг випадає на теплу землю. Якщо ви розгорнете сніг і побачите, що земля під ним м'яка, не замерзла тобто, а рослини мають блідно-зелений або жовтуватий колір з ознаками слизу чи білої плісняви. Це воно. Рослина просто з'їла сама себе, бо не заснула, тобто не впала в стадію анабіозу. Рятувальні дії тут наступні. Нам потрібно пропустити холод до землі. Найкращий спосіб – ущільнити сніг. Якщо площа невелика, просто протопчіть стежку у міжрядді. На великих ділянках використовуйте катки. Це зменшить теплоізоляцію снігу. Земля промерзне і рослина нарешті впаде в анабіоз, тобто сплячку. Також можна розчистити частину снігу, щоб знизити температуру біля кореневої шийки. Поради на майбутнє тут наступні. Не перегодовуйте озимі азотом восени. Це стимулює ріст, який призводить взимку до випрівання. Також не поспішайте занадто раннім посівом. Переросла розетка – це перший кандидат на загибель під снігом.
Льодова кірка – це ще одна небезпека для наших озимих. Це відбувається фактично із-за того, що поверх ґрунту лягає льодяна кірочка і наші рослини просто задихаються. Давайте вивчимо це питання більш детальніше. Діагнози в льодової кірки наступні. Ви бачите на поверхні ґрунту суцільний прозорий шар льоду товщиною від двох до трьох сантиметрів. Особливо небезпечно, якщо це кірка притерна, тобто лід щільно прилягає до землі та до самих рослин, не залишаючи повітряного прошарку. Якщо кірка тримається понад трьох тижнів, рослини почнуть масово гинути від задухи. Рятувальні дії тут наступні. Наше завдання тут – це зруйнувати герметичність. Якщо лід не занадто товстий, можна пройтися по ньому катком або навіть просто побити його дерев'яними граблями, щоб пішли тріщини. Ще один хитрий метод – це зачорнення. Розсипте по льоду попіл, торф або перегній. Чорний колір поглинає сонячне проміння навіть у мороз. Лід підтане, утвориться пори, і кисень піде до коріння сам. Поради на майбутнє тут наступні. Вирівняйте ділянку перед посівом. Льодові лінзи утворюються завжди у мікронизинах, де збирається вода. Гарна структура ґрунту дозволяє воді швидше піти вглиб, не затримуючись на поверхні. Випирання – це дуже цікава проблема для наших озимих, тому що фактично відбувається випирання наших рослин з ґрунту. Буває, приходить весна, ви виходите на город, а ваші рослинки просто лежать зверху. Давайте розповім, чому це відбувається і як цьому запобігти. Діагнози випирання наступні. Перевірте свої посіви після циклу заморозок відлиги. Якщо ви бачите, що вузол кущення піднявся над рівнем ґрунту, а коріння оголилося, це і є випирання. Рослина стає вразливою до найменших вітерців та легкого морозу, бо коріння втрачає контакт із землею. Рятувальні дії тут наступні. Якщо земля вже розгорнута і стала м'якою, найкращий спосіб – це прикочування. Треба обережно протиснути коріння назад у ґрунт, щоб відновити контакт. Можна просто навіть притоптати ногами на невеликих ділянках. Якщо ж земля ще мерзна, терміново засипте оголені місця сухою землею, торфом або перегноєм. Головне тут – це захистити корінь від сонця та вітру. Поради на майбутнє тут наступні. Не сійте у щойно зорану пахву, тобто землю. Дайте ґрунту осісти хоча б два тижні перед посівом. Також дотримуйтесь оптимальної глибини. Для часнику це не менше п'яти-семи сантиметрів. Чим глибше рослина, тим менша можливість, що її виплюне на поверхню. Вимокання, друзі, це взагалі дуже скрита проблема для всіх озимих, бо її взагалі майже неможливо помітити. Воно відбувається із-за того, що ваша рослина просто тоне. Давайте розберемо, коли це відбувається і як цьому протистояти. Діагнози у вимокання наступні. Огляньте ділянку під час відлиги. Якщо в пониженнях мікрорельєфу стоїть вода, яка не обирається понад три дні, ваші озими в небезпеці. Коли коріння перебуває у воді при температурі вище нуля, воно продовжує дихати, але розчиненого кисню у води вже немає. Рослина тоді переходить на анаеробне дихання, тобто бродіння, накопичує спирти в тканинах і просто отруює сама себе. Рятувальні дії тут наступні. Тут допоможе тільки меліорація вручну. Беремо лопату і прорізаємо водяні канави, тобто відводимо воду від рослин. Навіть невелика канавка глибиною десять-п'ятнадцять сантиметрів може врятувати сотні квадратних метрів посіву. Поради на майбутнє тут наступні. Ретельно вирівнюйте площу перед посівом.
Це називається планування мікрорельєфу. Якщо у вас важкий глиняний ґрунт, обов'язково робіть високі грядки або гребені для ваших озимих культур. Це гарантує, що зайва волога буде стікати в міжряддя, залишаючи коріння в безпеці. Ну що ж, друзі, це були п'ять найвідоміших причин загибелі наших озимих. І, в принципі, по проблемах хочу закінчити, але хочу до вас звернутися з проханням. Допоможіть мені популяризувати село знову, бо сам я без вас не справлюся. І діло в тому, що для цього не потрібно робити нічого матеріального. Мені потрібні лише ваші історії. В описі до цього відео я лишу свої контакти. Я хочу доносити це до людей у вигляді історій або навіть якогось інтерв'ю з вами. Ну а на цьому все. Всього вам найкращого.